Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Пенсійний фонд знову дивує, адже цього місяця зафіксовано абсолютний рекорд. Середній показник заробітної плати по країні досяг небаченої раніше суми. Це суперновина, яка матиме прямий вплив як на тих, хто вже отримує виплати, так і на майбутніх пенсіонерів, адже це збільшення – це відразу гарантована солідна добавочка до пенсії. Ми детально розберемо, що це за цифри і як вони змінять розрахунки для індексації та нових призначень. Але є і один нюанс для певної категорії пенсіонерів, для яких цей рекорд може мати негативні наслідки, тому будьте уважні. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже в кінці саме цікаве. Середня заробітна плата, що є ключовим показником у пенсійних розрахунках, зросла до двадцять одна тисяча сто дев'яносто гривень. Цього місяця ми бачимо третій раз, коли б'ється рекорд середнього показника за цей рік, а це щось неймовірне. Адже раніше таке збільшення було поступовим або й зовсім відсутнім протягом двох років. Збільшення за один місяць становило одна тисяча триста сімдесят гривень. Це більше, ніж сумарне збільшення за попередні два роки. Яка причина такого стрімкого зростання, поки невідомо, але сам факт не може не тішити. На теперішніх пенсіонерів цей показник впливає через індексацію. При розрахунку береться п'ятдесят відсотків від зростання середньої заробітної плати по Україні та п'ятдесят відсотків від інфляції. На відміну від інфляції, яку можуть спробувати штучно занизити, зростання середньої зарплати вже офіційно встановлено, і його показник важить дуже вагомо. Уявіть, зростання середньої заробітної плати по Україні вже перевищує тридцять відсотків. Це означає, що п'ятнадцять відсотків з них безпосередньо підуть на розрахунок майбутньої індексації. Це дійсно супер. Це дає нам вагомі підстави очікувати дуже гарної індексації на початку наступного року, що є вкрай важливим для підтримання купівельної спроможності наших пенсіонерів в умовах економічної нестабільності. Офіційне зростання середньої заробітної плати є непорушним фактором, який неможливо проігнорувати при розрахунку. Навіть якщо темпи інфляції будуть адміністративно знижені, цей показник зробить свою справу. До речі, якщо така тенденція збережеться ще два місяці до кінця року, ми можемо очікувати ще кращого результату, який перевершить усі прогнози. Слідкувати за цими даними потрібно дуже уважно, адже від них залежить добробут мільйонів людей. Що ж стосується тих, хто має намір вийти на пенсію найближчим часом, то для них відкриваються нові можливості, про які ми розкажемо далі.
Це той самий лайфхак, що дозволить отримати значно вищі виплати. Цей показник впливає на індексацію не лише через його розмір, але й через те, що він закладає нову вищу базу для всіх подальших розрахунків. Чим вища база, тим більшою буде і кінцева сума пенсії після застосування всіх коефіцієнтів та надбавок. Тому це зростання – це не просто разова приємність, а стратегічно важливий фактор. Крім того, не можна забувати і про довгострокові плани уряду, адже цей показник є наріжним каменем і для майбутньої пенсійної реформи, яка обговорюється вже не один рік. Далі ми розповімо про мегаважливий лайфхак, який допоможе збільшити ваші виплати вже з першого місяця, а також розкриємо найціннішу інформацію про пенсійну реформу. Для майбутніх пенсіонерів, які планують виходити на заслужений відпочинок з першого січня наступного року, ми маємо важливу пораду. Якщо ваш вихід на пенсію припадає на осінні місяці – жовтень, листопад, грудень, є можливість отримати набагато більші виплати. Просто почекайте та подайте заяву на призначення пенсії з першого січня. Чому? Тому що в такому разі у формулу розрахунку пенсії буде підставлений новий, вищий показник середньої заробітної плати по Україні, який наразі становить двадцять одна тисяча сто дев'яносто гривень. Якщо ж ви оформите пенсію раніше, вам підставлять показник лише вісімнадцять тисяч гривень. Різниця у розрахунку дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень суттєва, і це безпосередньо вплине на розмір вашої пенсії. Це дуже простий, але неймовірно дієвий лайфхак, яким обов'язково варто скористатися. Його використання може принести вам набагато більшу пенсію, ніж та, яку б ви отримали, якби подали документи до кінця поточного року. Це ключовий момент у плануванні вашого виходу на пенсію, оскільки різниця у розмірі виплат може становити значні суми протягом багатьох років. Тому, якщо ви маєте таку можливість, не поспішайте і скористайтеся цим фінансовим маневром. Також це збільшення має вирішальне значення для пенсійної реформи. Урядовці раніше заявляли, що вартість кожного пенсійного балу буде розраховуватися саме з рівня середньої заробітної плати по Україні. Чим вищий цей рівень, тим дорожчий бал. Якщо рахувати з нинішнім показником, то вартість кожного балу може зрости з однієї гривні до приблизно однієї гривні та п'ятнадцяти копійок.
Для пенсіонера, який має одну тисячу балів, це додаткові сто п'ятдесят гривень лише за рахунок зростання цього показника. Це величезний потенціал для всіх майбутніх учасників реформованої пенсійної системи. Чітке співвідношення вартості балу до середньої зарплати робить систему більш прозорою та передбачуваною. Уряд, який розробляє цю пенсійну реформу, сподіваємося, доведе її до кінця і затвердить саме в тому варіанті, який нам раніше презентували, адже це гарантує кожному пенсіонеру відчутне покращення фінансового стану. Раніше ми лише мріяли про такі показники, і тепер, коли середня заробітна плата зросла так стрімко, це дає потужний імпульс для впровадження більш справедливих та високих пенсійних виплат. Однак не всі категорії громадян відчують позитивний ефект від цього зростання. Далі ми розкажемо про негативний вплив рекордного зростання і дамо бонусний лайфхак для пенсіонерів, що вийшли на пенсію у період з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року. Це дуже важлива інформація, яка стосується можливості відсудити значні підвищення пенсії. Перейдемо до зворотного боку медалі, до того самого негативного впливу. На жаль, для людей, які отримують заробітну плату значно меншу за середню по країні, цей рекорд може зіграти злий жарт. Пам'ятаєте формулу розрахунку пенсії? Середня заробітна плата по Україні множиться на індивідуальний коефіцієнт зарплати, коефіцієнт стажу і так далі. Якщо ваша зарплата мінімальна, наприклад, вісім тисяч гривень, то при порівнянні її з показником вісімнадцять тисяч гривень на початку року, ваш індивідуальний коефіцієнт був вищим, ніж коли вісім тисяч гривень порівнюється із сумою двадцять одна тисяча сто дев'яносто гривень. Тобто, чим більша середня зарплата по Україні і чим нижча ваша особиста зарплата, тим меншим стає ваш індивідуальний коефіцієнт і, відповідно, меншою стає ваша пенсія. Тож, якщо ваша зарплата не зростає пропорційно середньому показнику, ви відчуєте негативний вплив, оскільки індивідуальний коефіцієнт може впасти до позначки менше, ніж нуль цілих три десятих. Таким чином, для осіб з низькою заробітною платою цей рекорд, на жаль, призводить до зменшення індивідуального показника і, як наслідок, до зниження розміру майбутньої пенсії. Це той випадок, коли загальноекономічний ріст створює дисбаланс для окремих категорій громадян. Ось чому вкрай важливо, щоб і мінімальні заробітні плати зростали пропорційно або навіть випереджаючими темпами, щоб не створювати таких ситуацій. Але є і обіцяний бонус. Хороша індексація зазвичай застосовується лише до пенсіонерів, що вийшли на пенсію більше ніж три роки тому. Для тих, хто вийшов пізніше, відсотки набагато зменшені. Раніше інколи додавали лише по сто гривень.
З цією несправедливістю можна боротися у судовому режимі та виборювати значні збільшення. Вже є завершені справи, де люди отримували підвищення пенсії на п'ятдесят, шістдесят або сорок відсотків, залежно від року виходу та тіла пенсії. Тому, якщо ви стали пенсіонером у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, ви можете використати цей метод. Це дозволить, наприклад, збільшити пенсію з чотирьох тисяч до п'яти тисяч п'ятисот або навіть шести тисяч гривень. Це дійсно реальний шанс суттєво покращити своє фінансове становище, повернувши ті відсотки індексації, які були несправедливо занижені. Звертатися за такою допомогою можна до спеціалізованих юристів, які мають досвід у подібних справах. У загальному за рік показник середньої заробітної плати зріс на дві тисячі п'ятсот тридцять гривень, що становить більше двадцяти відсотків. Починаючи з січня, цей показник становив вісімнадцять тисяч шістсот шістдесят гривень, потім зріс у березні до дев'ятнадцяти тисяч чотириста тридцять гривень, потім у травні до двадцяти тисяч тридцять п'ять гривень і, незважаючи на невеликий спад у серпні до дев'ятнадцяти тисяч вісімсот тринадцяти гривень, у вересні досяг рекордних двадцяти однієї тисячі ста дев'яноста гривень. Ці стрибки є аномальними для останніх трьох років, і ми продовжуємо активно моніторити ситуацію та всі обіцянки нового уряду щодо пенсійної реформи. Головне, щоб усі ці розрахункові цифри призвели до кінцевого результату – покращення вашого пенсійного стану, збільшенням виплат та можливістю жити краще. До нової зустрічі на каналі двадцять чотири години.